Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird with
Всім привіт! Ви на каналі В'язання як хобі, мене звати Олена. На своєму каналі я показую, що я зв'язала, що в'яжу та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні готовий виріб мій мохеровий светр. Смугастий светр з мохеру рам, 80% мохеру, 20 акрил, 100 грамів, 200 метрів. Ні номера кольору, ні партії тут немає. Є інформація по уходу за виробом. Спиці рекомендують 4-6 і розмірна сітка. Скільки грамів треба на який розмір S, M і розмір L. Більш нічого виробник не написав. Ось такий вигляд має напівфабрикат мого смугастого светра. В'язала я його двома частинами від рукавів. Від одного рукава до середини полотна попереду і по спині, і від другого рукава так само. Перед і спинку дві частини я зшивала горизонтальним трикотажним швом, як попереду, так і по спині. У мене цей шов. Дов'язавши до пахви, рукав дов'язала до пахви і набирала 55 петель наперед і так само 55 петель на спинку. В'язала до початку шиї, потім закрила попереду 6 петель для вирізу горловини, а по спині закрила 4 петлі.
По колу набрала 70 з чимось петель, перерахую, потім точніше скажу. І в'яжу резинкою 3 на 1 горловину. Горловину планую зв'язати не щільну, а свободну, щоб вона не облягала горло, а відставала від шиї. Бо це мохер, він має колкість. Тому я не хочу, щоб щільно прилягала горловина до шиї. Нитка мені дуже-дуже сподобалась. Нитка м'якенька, хороша, не дуже колюча. Не можу сказати, що вона дуже колюча, ні. Ще не відпарювала, ще не прала, нічого ще не робила, але я дуже люблю працювати з мохером. І я знаю, що ця нитка, вона дуже благодатна для будь-якого ВТО. Ну, окрім такого, що якщо хто хоче попрати на звичайному режимі в машині або в гарячій воді, то цього робити не можна, звичайно. А так, на делікатному режимі або прасувати праскою можна, і мохер навіть треба попрасувати, щоб він вирівнявся. Оце я буду робити. Зв'яжу горловинку і це зроблю. Як можна бачити, у мене я, коли брала нитки, не звернула увагу, взагалі не звернула увагу, мені навіть в очі не кинулося, що вони різнокольорові. Два мотки у мене жовтих, а два мотки у мене ось таких зеленкуватих. То жовті я пустила на рукава, а зеленкуваті вже пустила на перед і на спинку, і з них же і в'яжу горловину. Нитки в мене ще залишаться. Всього в мене було 4 мотки. І ось залишилося моток. І з цього я в'яжу горловину. Ну, якщо не вистачить, то доберу з цього ще трішечки, але залишається багато. З 400 грамів ось такий залишок, пів мотка однозначно залишається. В'язала светр на спицях номер 6. В'язала, намагалася в'язати щільненько. Мені подобається, яке вийшло полотно. Якість полотна мені подобається. Воно легке, воно таке повітряне, не забите. Що мені не подобається, так, це смугастість. Такі смужки, ну, чогось я <clears throat> Думала, що буде по-іншому, не буде таке смугасте, але воно таке смугасте вийшло. Оце мені не подобається, справді не подобається. Ну, буду носити, попереду зима, холода, і така річ все одно в гардеробі згодиться.
Невеличке включення, як я роблю горизонтальний трикотажний шов. Це я зшиваю дві половинки переда і так само дві половинки по спині.
У мене було 4 мотки, і ось такий невеличкий шматочок, ну, я думаю, тут грамів 20, ну, може 30, не знаю, залишився від четвертого мотка. В'язала я цей светр на спицях номер 6.
Візерунок зовсім простий, 11 рядів лицевої гладі, один ряд виворітний, 11 рядів лицевої гладі, один ряд виворітний. Все. На манжети я набирала 50 петель і в'язала манжет резинкою 3 на 1 спицями номер 3,5. Пров'язала 5 см манжет і перейшла на спиці номер 6. Додала для розширення рукава всього два рази на початку, приблизно на початку, і ближче до середини рукава. Все, більше нічого я не додавала, хоча можна було б і цього не додавати, рукав досить і так широкий, на спицях номер 6 виходить. Так, основні мірки. Горловина. Той моток, що я вив'язувала на горловину, я його вив'язала до кінця і з нового мотка нічого не брала. Висота горловини 10 см. На горловину я набрала 80 петель. Рівно 80 петель на горловині закрила по дві разом виворітними петлями. Горловина широка і не облягає шию, як можемо бачити. Ну, так я і задумувала. Така задумка у мене і була, щоб не щільно цей комірець прилягав до шиї. Внизу, низ вироба я обробила, набрала по кромочних петлях, нічого не додаючи, чисто з кромочних, на спиці ж номер 6 петлі і пров'язала 4 см резинкою 3 на 1. Закривала я теж виворітними петлями по лицю, але робила еластичне закриття. У мене є на каналі відео, як я роблю супереластичне закриття спицями. Ось таке закриття я зробила в цьому випадку. Я спочатку закрила, звичайно, по дві разом виворітними петлями, але це дуже-дуже щільно стягнуло полотно і досить мене дуже щільно стягнуло, було дуже некомфортно, тому я розпустила і закрила еластичним закриттям низ. Довго думала, як обробити низ цього виробу. Ну, нічого кращого не придумала, як ось набрати покромочних і зв'язати таку резинку. Як на мене, виріб вийшов такий досить довгий. Я зазвичай такі довгі вироби не в'яжу. Ну, а тут вийшов такий довгий, то, мабуть, я його буду носити з підворотом. Буду його ось так робити і носити. Він тримається дуже добре, непогано, має такий непоганий вигляд. Ширина виробу 53 см. 53 см. Довжина рукава, зараз скажу, від плеча до самого низу манжета. Так, бачно? Ось так. 67 сантиметрів. 67 сантиметрів до підмишки. Це теж, як на мене, трішечки задовгий на мій розмір рукав. Ну, але я поміряла, то виглядає непогано. Має такий непоганий вигляд. До підмишки 44. До підмишки 44 сантиметра. Так, висоту горловини сказала 10, внизу манжет 4 сантиметра. Ну, ось це по розмірам все. Я цей светр, я коли його вдягнула для того, щоб сфотографуватися, потім я не схотіла його знімати. Він такий легкий, пухкий і теплий, що знімати його зовсім-зовсім не хочеться. Дуже теплий і майже не колючий. Дуже хороша нитка і майже не колючий. Показую виворітну сторону.
Ось такий вигляд має виворітна сторона. Шви зшивала бічні і на рукавах голкою, зшивала голкою вертикальним трикотажним швом, як я майже завжди так роблю. Ну, ось, мабуть, і все про цей светр. В'яжеться дуже легко, дуже легко, дуже швидко. Я його зв'язала, ну, я не знаю, дня за 4, і то я сиділа не цілими днями, а ну, так, трішки ввечері, трішки вдень, не цілими днями. Дуже швидко він зв'язався. Ну, а спицях номер 6, звичайно. Якщо вам трапиться такий мохер, можна брати. Якщо когось не бентежить смужки, мене вони <laughs> збентежили, не дуже мені подобається. Ну і буду носити цей светр на кожен день. Цей залишок покладу від четвертого мотка, нагадаю. Тобто пішло приблизно грам 370, мабуть, максимум на цей светр. Можливо, є такий мохер однотонний. Не знаю, не бачила. Звичайно, що є. Беріть, в'яжіть. Дуже класна річ, дуже теплий. Але тільки щоб був такий склад: 80% мохеру і 20% акрилу. Інший склад я не знаю, як буде носитися, яка буде колкість і яка буде теплість від інших ниток. Ну, мабуть, все, що хотіла сказати. Дуже легко і просто в'яжеться. На горловині нічого не мудрувала, закрила від плеча вниз попереду 6 петель, по спині 4, нагадаю, і в'язала рівно. Рівно, нічого не мудрувала, нічого не вив'язувала. Нічого в мене нікуди не тягне, дуже нормально сидить, мені сподобалось. Дякую всім за увагу. Бажаю нашої перемоги, миру, міцного здоров'я, терпіння, натхнення. Хай щастить!